Називається «Попрала майстру штани». Витягую з пральної машинки і дивіться, що сталося. Не знаю, що це таке. Думала, туалетний папір. Ні, якийсь ворс, щось понабивалося. І мусово якось почистити, бо, ну, це не мої штани. Маю два способи. Є ось така жужжалка. Як вона справиться? Вона нічого не бриє. Я вже пробувала, воно нічого не дає. Але маю ось таку штучку для коврів, для чищення шерсті тварин. От показую, як вона працює. Просто ідеально. Зразу збирає <laughs> купу мусору. Так що от всякі такі девайси електричні не завжди ефективні. А щось отаке попростіше більш працює. І дивіться, як чисте. Раз, два, одна красота. Ой, а що тут таке у мене було з пральною машинкою, навіть не знаю. Але перед людиною стидно стало. Добре, що в мене ця штучка є. Купила колись за пару гривень. І не можу тепер натішитись, спасає. Дивіться, яке стало. Два рази махнула і красота. А роботи тут, <laughs> напевно, тепер на хвилин 15. От Іра добавила собі роботи.